Radio U A Chicago.
Давай поговоримо про T P S. Є ряд міфів та стереотипів, які існують, які так е, е, крутяться навколо T P S статусу. А тому розповідай, які з них найбільш поширені, які ти зустрічав, і е, давай їх зруйнуємо, якщо вони неправдиві.
Е, Ну, якщо говорити про міфи стосовно T P S, то міф номер один – ніхто на T P S не переходить. T P S ві- люди, заявники отримують паралельно із тим статусом, яким вони мають, або у зв'язку у, при наявності в них, при відсутності в них будь-якого статусу. Тому говорити про перехід на T P S неправильно ні формально юридично, ні просто з точки зору логіки. T P S – це є захист від депортації. Просто перевага T P S в тому, що особа має право працювати на період наявності T P S. Тому люди про T P S дуже сильно хочуть, дуже сильно його бажають. Але це не є панацеєю від вирішення всіх проблем. Наприклад, є категорія осіб, українців, які перебувають в Америці по інших типах візах, і їм, тобто міф номер два, не всім навіть доцільно переходити на T P S. Якщо мав е, спілкування з студентами, які навчаються на однорічній, дворічній, трьохрічних програмах навчання в Америці, і вони хочуть T P S лише для того, щоб працювати паралельно з навчанням. Знову ж таки, навіть в їхній ситуації, ситуації зі студентами, цього робити недоцільно, оскільки паралельно з T P S уряд прийняв ще одну програму, яка називається е, українською мовою е, студентська спеціальна допомога студентам. Е, с- е, ось в рамках цієї програми, паралельно навчаючись, студент може отримати дозвіл до праці без T P S. Оскільки міф номер три, T P S за собою, перевага T P S дозвіл до праці, мінус T P S потрібно дозвіл на виїзд за кордон. Оскільки якщо володілець T P S виїде за кордон без дозволу від уряду США, той T P S в той же момент буде втрачений, і особа може вже не повернутися взагалі в Америку, якщо немає для цього якогось іншого е, підстави візи або якогось іншого паролю. Тому е, номер, е, міф номер три, T P S це є річ хороша, але він не дає можливість подорожувати за межі США, як людина бажає. Треба отримати так званий дозвіл за формою I п'ятсот дванадцять T, і це є доволі е, річ коштовна, оскільки лише е, fee, яке сплачується уряду, становить п'ятсот сімдесят п'ять доларів, і він, л- володілець T P S, його отримує після отримання статусу T P S. Тобто зараз ми бачимо, що займає близько шести, восьми, інколи навіть дев'яти місяців, проходить з моменту, коли особа подала аплікацію на T P S, і моменту, коли тій особі одобрили T P S. І відповідно лише с- після того уряд буде розглядати аплікацію про надання з- згоди на виїзд за кордон. Тобто А, це є коштовно, і Б, це є тривало, і В, потрібно бути, має, володілець T P S повинен мати ще поважну підставу для того, щоб просити уряд виїхати за кордон.
Такими поважними підставами може бути необхідність поїхати на лікування, необхідність відвідати хворих родичів за кордоном, якісь питання по бізнесу, але повинні бути поважні причини.
Ще, ще існують, певно, міфи, ми назвали три.
Ну, три, четвертий із них е, є категорія осіб, яким і T P S не допоможе, оскільки у них, будучи в статі T P S, вони, їхня історія в Америці, в спілкуванні з міграційними органами е, є дуже негативною в, в тому плані, що вже вони неодноразово одружувалися, розводилися, подавали на воз'єднання сім'ї, багато хто подавав аплікації на отримання притулку. І це все супроводжувалося явними якимись підробленими документами чи фіктивними довідками. Міграційна це все бачить, це все є в матеріалах справи. Якщо людина, навіть маючи T P S, навіть маючи дозвіл на виїзд за кордон, виїде і буде пробувати повернутися, рішення допустити володільця T P S назад в США чи не допустити приймає співробітник прикордонної служби пункту пропуску. Або це аеропорт, або це на кордоні з сусідньою країною Канада, Мексика.
І не має доступу до, до всієї справи.
І, і останні роки вони вже мають дуже великий обсяг, доступ до усіх баз даних, і він може просто побачити, коли навколо, навпроти вашого прізвища вискочить червоний е, прапорець, red flag, і буде вас відправлено на, на secondary inspection, на додаткову інспекцію, і в рамках тої додаткової інспекції без доступу до адвоката людина може наговорити багато зайвих речей, які стануть підставами для відмови в допуску повернення в США, навіть маючи T P S.
Але вона має право вимагати адвоката.
Право вимагати має право, але не передбачено воно. Допуск адвокатів до secondary inspection, він не передбачений. Тобто це все залежить індивідуально на розсуд співробітників прикордонної служби, але це буває дуже рідко. Це практично і, і, і одиничні випадки. Тому наявність T P S і дозволу на повернення за кордон, коли у вас є сильна негативна історія міграційна в Америці, в першу чергу рекомендуємо перед тим консультуватися з адвокатами. Вони вам скажуть, чи вам варто то робити, чи ні. Це такий е, своєрідний е, четвертий міф. А п'ятий міф: на T P S треба уже подаватися, залишається дуже мало часу особам, яких вже був T P S. Вони його подають на, на продовження T P S. Залишається буквально е, двадцять з чимось днів, після якого з дев'ятнадцятого, з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року для тих людей, які не для осіб, які не подадуть на продовження T P S, вони втратять той статус T P S, втратять дозвіл до праці, і теоретично міграційна служба може зайнятися питанням їхнього видворення з території Америки. Тому міф номер, е, міф номер п'ять – це треба робити тим, хто вже має цей статус, і поспішати з цим.
Хто не має статусу T P S, але роздумує, можливо так, можливо пізніше, вони мають час.
І я всім своїм потенційним клієнтам, які Не мали ще статусу T P S, я їм рекомендую зачекати декілька місяців для того, щоб зрозуміти, яка в них є стратегія е, їхнього бачення себе в Америці, оскільки T P S не є панацеєю. Його можна використати як інструмент, можна використати розумно, а можна використати нерозумно. Тому в таким випадкам людям краще зачекати декілька місяців, щоб зорієнтуватися, що вони хочуть, як вони себе бачать.
Ну і важливо консультуватися з експертами, з тими людьми, які живуть а, імміграційним а, полем і розуміють всі ці процеси, які відбуваються.
Радіо U A Chicago.